Привіт, Костя.
Бажаю здоров'я.
Скажи, як коваль став оператором крила?
<laughs> Так вийшло. Я, в принципі, ковалем спочатку не думав становитись. Я думав істориком бути. Але вийшло, що захопився історією, а потім з історії побачив, які речі, обладунки, почав їх робити. А на безпілотники теж навіть не було такої думки. Попав в 31-шу бригаду і запропонували стати спочатку дешифрувальником. Я спочатку не літав ні на чому. Ось. А потім зібрали групу на навчання на крило, на лелеку. І поїхав, навчився літати. І вже почав потрошку допомагати більш досвідченим пілотам в екіпажі, а потім вже став як оператор-пілот зовнішній.
Що ти відчув, коли вперше тримав незвичний тобі молот, а пульт керування дроном саме?
Більше переживання, <laughs> бо молот якось, ну, простіше молоток. І я ж багато років працював ковалем, більше 10 років. А коли ти управляєш технікою, і ще, ну, перший раз було трошки так переживав, що щось не вийде, розіб'ється. Але особливо нічні польоти були такі, коли на тебе летить, світиться, то так <laughs> трошки хочеться відійти з дороги. Бо був у нас ексцес на навчання, там хлопець, ну, він багато літав на симуляторі, він не знав, що самольотик може в нього влетіти. <laughs> То, в общем, він його догнав, попав в нього.
Що хлопець цілий залишився?
Да, цілий, ну там навіть меми є <laughs> з цим попаданням. Самольотик не цілий, а хлопець цілий. Да.
Саме головне. Як ти прийшов до такого хобі взагалі? От ти кажеш, навчався на історика, так?
Да.
Як ти прийшов саме до кузні, до реконструкторства? От розкажи трошки про свій вхід в це ремесло.
Ну, я ще до навчання в інституті, ну, десь в останні класи, це 10, 11, я взагалі, ну, полюбляв фентезі і, ну, багато там читав, фанатом був Толкіна, і Дізнався, що є хлопці такі, які толкіністи, які бігають там по лісу, друг друга палками б'ють, в шкурах, там, з щитами. Ось. І я зі своїм найкращим другом зі школи, він теж був такий, ну, в общем, ми з ним потоваришували на цю тему. Ось, знайшли таких же хлопців на Троєщині в себе. І створили клуб десь у 2007 чи 2008 році. Ось. Спочатку там бігали біля Дніпра на полях, в лісах, а потім дізналися, що таких клубів багато, познайомились, проводились фестивалі і ігри, так називаємо, полігонні ігри. Орендувався ліс, десь лісництво, і там збиралось дуже багато людей, клубів там від 50 до 1000. От я був не найбільший такий. Ось. І там відігрувались теми з фентезі фільмів, книжок, ну, в основному з книжок. Це найперші ігри були по «Властелину кольцю», по Толкіну. Ось. А потім вже з фентезі трансформувалось вже в історію, в реконструкцію. Бо це все, ну, там, бутафорські такі були ще, фул контакту не було, ми бились там на хіти, доторкнувся, все там, ти ми ж, ну, виходиш з бою. А потім дізналися, що є більш такі спортивне направлення і історичне. Що ми теж спочатку займалися чисто як спортом, тобто це, ну, там більш фізично треба бути витривалим, обладунки треба краще, щоб тебе не травмували. Ось. А потім пішли вже в реконструкцію, ну, там вибирається епоха, яка тобі подобається, і матеріальну культуру її відновлюєш якусь. Там бит, зброя, одяг, ну і все таке. Ось. І це ще більше краєвид так розгорнуло, бо виявилося, що в інших країнах дуже багато людей цим займається. І є міжнародні фестивалі. Ми почали їздити за кордон, брати участь у таких фестивалях. Тобто, ну, це дуже цікаве хобі. Всім рекомендую.
А де найцікавіше було, в якій країні наймасштабніше ти бачив, ну, брав участь в наймасштабнішому такому?
Наймасштабніше, ну, я не хочу рекламувати, бо там наші вороги брали участь в організації цього фестивалю, тому я не буду називати, але для мене найперший виїзд за кордон був найтаким цікавим, наймасштабнішим. Але я на найбільшому був, це Грюнвальд. Є фестиваль в Польщі такий, на честь битви Тевтонського ордену з польсько-литовсько києво-руськими військами, де конфедерація перемогла Тевтонський орден. Там це на державному рівні дуже великий фестиваль, там до 7 тисяч учасників, там дуже він великий, масштабно. Це, мабуть, найбільше, на якому я був.
7 тисяч в наметах живуть.
Да, це тиждень. Це він тиждень. Туди ще за тиждень приїжджають відпочивати, ну, сам, в основному поляки, але з всього світу там люди збираються.
Клас. Скажи, чому саме MARTLET і що для тебе означає бути тут?
Я скажу чесно, я не вибирав саме цей батальйон, але хотів після навчання на офіцера, звичайно, потрапити на безпілотники, продовжити. І в роту розвідки я вже не міг повернутися, бо там місце було зайняте. Ось. І потрапив в батальйон безпілотних систем MARTLET. Повернувся в бригаду, просто в інший підрозділ. Ось. Я ще недавно тут. Колектив дуже подобається. Ну, мабуть, найголовніше — це колектив. І мій взвод, з яким я працюю.
Тобі комфортно в цьому батальйоні?
Так. Якщо б було некомфортно, <laughs> я б тут не служив.
Скажи, будь ласка, що складніше, кувати метал чи літати на крилах, на розвіддронах?
Думаю, фізично кувати, але психологічно важче літати на дронах, бо ти постійно фокусуєш свою увагу, коли шукаєш рух або коректуєш артилерію, тобто ти психологічно завжди напружений. І все ж таки ти куєш, це робота, ти можеш зупинитися, відпочити. А коли ти за пультом, відкласти пульт ти просто так не можеш. Треба працювати до кінця.
Розвідка з неба – це тиша чи адреналін?
Коли нічого не знаходиш, це тиша. А коли ти побачив, виявив ворога і тобі кажуть по міту, що зараз його будуть уражати, це адреналін 100%. Особливо, коли вражають, і ти бачиш, як ворог помирає. Або горить техніка.
Які в тебе відчуття, коли ти розумієш, що ти виявив техніку і ти бачиш, як її знищили? Чи техніку, чи особовий склад? Взагалі, що ти відчуваєш під час цього моменту, коли ти бачиш, що ось ніхто не міг знайти їх, так, ти десь виявив їх, дешифрував, передав координати і туди прилетіло?
Я б сказав, радість <laughs> найбільше. От. Піднімається настрій дуже.
Чи є в тебе якась ситуація на БЧ, виліт якийсь, який тобі запам'ятався найбільше, що він тобі от прям, ти пам'ятаєш його до деталей?
Запам'яталося, коли виявив рух піхоти ворожої. Ось це запам'яталось. А найтакі цікавіше, це ще на крилі. Це ми виявили Смерч, РСЗВ «Смерч». Оце, мабуть, найтакий цікавий був.
Його знищили?
На жаль, ні, бо ми залетіли далі від, ну, в общем, були занадто далеко. У нас не було чим вразити, на жаль.
Чи допомогло минуле реконструктора тобі вже тут, на війні, в цьому ремеслі?
Я думаю, найбільше допомогло те, що ми їздили, жили в палатках в таких спартанських умовах, і в армії в основному більша частина часу це бит, це налагодження биту свого, тому я думаю, це найбільше допомогло, що я не, ну, я звикший до спартанських таких простих умов, завжди переїжджати в якихось там напівзруйнованих будинках жити, там, де щось там, вікон нема чи ще щось. Щось ремонтуєш, робиш руками. Ось, я думаю, найбільше це допомогло.
Що з минулого досвіду ти використовуєш зараз на війні, в повсякденному житті чи на БЧ?
Ну, по-перше, це саме бій. Тобто в своєму хобі це full контакт спорт. Там були травми і в мене, і в моїх противників по спарингу, кров. Тобто я до цього, ну, так просто відношусь, тобто в мене нема сильного стресу.
От. І в відпочинку, я думаю, я, ну, читаю по історії щось і не спілкуюсь з друзями з хобі. Скоріш, та, да, більше це на відпочинок ще. Тобто є чим зайнятися, просто не сиджу, не плюю в потолок, коли вільний час.
TikTok не лістаєш, да?
Ні, TikTok не листаю. <laughs> TikTok у мене немає.
Кажи, як поживає твій клуб, в якому ти займався реконструкцією і спілкуєшся з хлопцями?
Спілкуюсь, більшість хлопців служать в армії. І зараз це дівчачий більше клуб. <laughs> Тобто у нас там пару хлопців, які ну, фізично по хворобам вони не можуть служити, а в основному дівчата зараз в клубі, більша частина. Ось. А хлопці, да, ну, у мене в клубі є декілька людей, які ще з АТО починали службу в армії. Вони вже, ну, звичайно, повернулися, як повномасштабка почалась, вони повернулися в армію. І більшість хлопців служать в різних родах військ служать нам. На жаль, є загиблі вже.
Як ти думаєш, є зв'язок між ось цим захопленням, реконструкцією, боями, з тим, що великий відсоток реконструкторів, вони реально пішли воювати, майже там хтось з перших днів, хтось трошки пізніше, але от в основному всі, кого я знаю, то вони добровольцями пішли. Да? Чи як ти думаєш, чи є оцей зв'язок?
Звичайно, це хобі для патріотів, я б так сказав. Більшість, ну, я б сказав, навіть не більшість, а всі, з ким я спілкувався, вони всі патріоти своєї держави України. І не тільки з мого клубу, а й інші клуби, з яких я знаю, я їх навіть зустрічаю на ППД, <laughs> де декілька людей <laughs> ось зустрілись. Багато, ну, більшість людей служить. До речі, дуже багато БПАК служить. Ну, в різних там і в третій штурмовій, я знаю, і в Азові знайомі є. Там цілі підрозділи є, які складаються з реконструкторів.
Як ти думаєш, чому варто долучитися саме до MARTLET?
Ну, тому що, по-перше, це новий рід військ, який тільки в минулому році з'явився. І, ну, Активно розвивається, він потребує людей, як і всі підрозділи. І це дуже цікаво. Це робота з технікою, яка завжди розвивається, не стоїть на місці, креативність людей і дуже багато різних направлень, чим ти можеш займатися. Можна і наземними дронами, FPV, розвідка, крила, тобто це дуже цікаво. Головне – це колектив. Тобто я спілкуюся з людьми, всі адекватні і йдуть на зустріч, що командування, що побратими. Тобто це хороший колектив. Це найголовніше, мабуть.
У тебе в взводі хороша атмосфера, ви одразу здружились.
Так, більшість, ну, є, звичайно, ексцеси, люди різні, так, але в основному добре спілкуємося. Ось. Ну, не тільки своїм взводом. У нас трошки перемішано, бо люди в екіпажах є з різних взводів. Спілкуємося. І з взводними іншими теж спілкуємося добре. Тож це у нас порозуміння. Допомагаємо один одному.
Скажи, як ти заряджаєшся мотивацією?
Мотивація. Ну, найперше, не дуже хочеться, щоб русня знову підійшла до мого дому, як вона під час повномасштабки підійшла майже на 2 кілометри до мене. Тут мені це дуже не сподобалось, і це мене мотивує, щоб це не повторилось. Воювати з ними. Найбільше, мабуть. Ну і що це ворог, який дуже жорстокий, і його пускати далі, ну, не треба. Його треба зупинити і погнати з нашої території.
Що б ти сказав людям, які ще до сих пір не в війську?
Ну, ті, хто не втік, вони мають готуватися до того, що вони потраплять у військо. Бо, як казав командир К2 Верес, воюватимуть всі, на жаль. Просто деякі воюватимуть за себе, за свою країну, а ті, хто залишиться на окупованих територіях, будуть воювати проти своєї держави, бо росіяни всіх заберуть в армію 100%. Тому краще захищати своє, чим воювати за чуже.
Якби ти міг звернутися до себе до 24 лютого, що б ти сказав собі?
Ну, я часто про це думаю. Це, мабуть, починати готуватись до війни. Бо після 14-го я якось на це дуже звернув увагу і думав, що це вирішиться там дипломатичним якимось шляхом, що такої повномасштабної війни не буде. І це головне, це готуватись до, ну, фізично, найперше, мабуть, і вибирати свій профіль і навчатись вже в цивільному житті, ставати професіоналом, щоб не навчатись на своїх помилках в армії, що може закінчитися дуже погано, а ще в цивільному житті готуватись до цього.
Тобто не сказав би біжи, пливи, біжи.
<laughs> Ну, я, в принципі, міг би виїхати, але в мене таких думок не було.
Ти маєш бойове гасло чи якийсь талісман, який тебе надихає кожен день?
Ні, я не суєвірний. <laughs> Талісманів в мене немає. Ну, я мислю позитивно, дивлюсь на життя з такого боку, що все, що не стається, робить нас сильніше. От, цим треба користуватись.
Як для тебе особисто виглядає перемога?
Особисто це смерть Путіна і розвал Російської Федерації на декілька країн, які між собою не будуть дружити, а будуть між собою воювати, а не з сусідами.
Як ти вважаєш, як буде виглядати реконструкція саме цієї війни?
Вона буде в страйкболі реконструюватися, бо я бачив після 2014 року, як японці реконструювали АТО. Тобто вона 100% буде, але в страйкболі, бо це, ну, війни ХХ століття в основному.
А зараз бліц. Коротке запитання, коротка відповідь. Що саме цікаве ти робив в кузні? Самий цікавий проект?
Проект – це японський шолом, мабуть, середньовічний, <laughs> найцікавіший.
Толкіністи чи реконструктори?
Ой, не можу так сказати. <laughs> Мабуть, зараз реконструктори, але і толкіністи також цікаво.
Улюблена твоя книга Толкіна?
Ну, Володар Перснів. Але в нього всі книги цікаві. Просто це найбільш така розгорнута.
Як ставишся до так називаємих ухилянтів?
Негативно, але розумію, всі люди різні, когось не вистачає духу йти в армію.
Російська музика — це норм чи стрьом?
Російська зараз стрьом. Є, звичайно, хто за нас, але все одно, да.
Але стрьом. <laughs> Перше, що ти зробиш після закінчення війни?
Звільнюсь з армії, поїду за кордон до родичів в Португалію.
В тебе є мрія? І якщо можеш озвучити її.
Не думав про це, про мрію. Ну, зараз це перемогти в війні. Але це ціль, <laughs> а не мрія.
Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі за інтерв'ю.
Вам також дуже дякую, що запросили.